Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас друге липня, друге серпня. Вже треба звикати, що серпень, двадцять четвертий рік. Хто не підписаний, підписуйтесь, спостерігайте, заходьте в списки відтворення, шукайте те, що вам цікавить. Дуже багато всяких рослин, актинидія, інжир, кизил, фундук, гранат і все інше. Поїхали. Сьогодні піднімемо тему, по якій починався мій канал. Я починав знімати, все ця тема пішла. Так він і назва пішла фундук. Фундук Миколаївської селекції. Ну, це так сказати, це громко. Ну, так почав я це розповідати, так воно пішло. Починаємо огляд на сьогоднішній день, початок серпня. Це фундук купувався як пиріжок, але це сіянець, чи з пиріжка він, чи не з пиріжка, але ми його називаємо пиріг. Ось така в нього цікава плюска. Заванта... Ось, оце його дійсно ось така плюска. В цьому році спека, горіх невеликий, зазвичай він гарненький, але як невеликий? Ну, не гігантських розмірів, але для фундука він гарного розміру. Горіх. В цьому році спека, цей кущ не поливався від слова зовсім, якщо взяти так. Тож, це ще непогане завантаження і непоганий розмір. Ну, завантажується, самі бачите, як він. Вже зав'язалися сережки. Маємо ось такі горіхи, ось бачимо зав'язка. Ось зав'язка, гарний горіх, я його лишив для себе. Не хворіє, головне. Не хвор... Не я свої фундуки, знову я повторюся, хто спостерігає за мною. Ось дивіться, яке завантаження, поки розповідаю. Я їх не обробляю нічим. Від слова зовсім. Вони в мене всі на випробовуванні. Ось зараз ми перейдемо якраз на горіх, який знову піде в нас, мабуть, на утилізацію. Тому що ми вже дуже чудовий горіх. Це купувався шедевр, ми кажемо шедевральний там, тому що миколаївська селекція, ну це так громко зв'язано, ну неважливо, це миколаївська селекція. Бачите, яка проблема? Ураження. Ураження, моніліоз там, чи як він, в горіхові це називається, дуже він вражається. Я його вже декілька років лишаю, все, рука не піднімається його прибрати. Бачите, він дуже гарно. Ви подивіться, яка зав'язка.
Скільки в кластері горіхів. Це він, він ще чудовий чим те, що в нього продовжене таке цвітіння і зав'язування. Є вже, коли зав'язуються горішки вже великі, а є такі, що тільки-тільки зав'язуються. Так само він і цвіте. І завантаження в нього теж непогане. І розмір горішка більш-менш, ось бачимо, яке завантаження. Але ось така в нього проблема. Все я спостерігав, можливо, ну сьогодні, в цьому, не сьогодні, а в цьому році обробляв дерева і навіть інколи на нього попадав фунгіцид, коли я обробляв. Ну, десь, от бачите, завантаження в нього, ну, бомба. Бомба і розмір, розмір горіха. Це минулорічний. Минулорічний валяється. Бачите, вже осипається багато від хвороб. Завантаження бомба, але він хворіє. Піде він у нас на перещеплення, на утилізацію. Ось так, як тут ми прибрали здоровий гарний горіх у нас був, але він завжди пустий. І посадили від Ігоря Губіна. Щось у нас тут посадження. Находка, але вона щось слабо росте. Хоча ми й добрили ямку, все, то не, не, не важливо. Далі. Далі йдемо ще один фундук миколаївської селекції. Гарний розмір горіха. Бачимо. Ось таке випадає. Одна із характеристик майже всіх миколаївської селекції, те, що вони самі гарно випадають з плюски. Не треба їх теребити, як ото долубати, так сказати. Але, але цей горіх, ну, в минулому році було гарне завантаження. В цьому, то есть, тобто він впадає в періодичність. Хоча розмір його, ось зірвемо навіть, нам його не шкода. Ось така плюска у нього. Він гарно випадає, гарно виповнюється. Всі горіхи миколаївської селекції, які вирощені з бубки тут, вони гарно виповнюються. Але є в них проблема. Ну, це проблема сіянців. Сіянці, які люди купують із за дешевизни. Ну, ми цей горіх вже в цьому році, ось у нас щеплена худська бомба. Ось у нас худська бомба на поросель ми вже щепили. Ця трошки менше дала прирости, ось вже з сережками. Ця вже дала приріст, ось вже з метр десь. Тож, ну, коли ти отрим, вже маєш якісь цікаві, гарні сорти, то ці, ну, просто ти розумієш, що займають місце. Ну і ось у нас тут є ще трекстон, який ми мікрохірургічним щепленням робили. Хто спостерігає. І він ось щеплений. І трекстон теж брали у Міші Стеця живці.
Все гарно. Ще наступний Гале купувався, Галинка, як ми кажемо. Сорт Галинка Миколаївської селекції. Ну, цей буде жити. Не хворіє від слова зовсім. Має ось таке зелене забарвлення. Дивіться, який листковий апарат, і він дуже нещадно кожен рік обрізається. Завантаження має посереднє, вже зав'язав ось майбутні чоловічі. Але, але він завантажений, у нього багато де ховається, ховається врожай, гарний розмір. Ну, поки цей у нас буде жити. У нас вже тут між ними на всякий випадок посадженці, посаджені саджанці. Бачите, як згоріло. Згоріло, це не хвороба, це від сонця згоріло. Це у нас трапи... Опа, бачите, і відірвався. Відірвався, відломали ми його. Це у нас трапезунт. Ну, отакий він маленький трапезунт, тому що, тому що вологи в цьому році мало. Та й тут поруч фундуки дорослі. Хоч ми сюди і підливали, але, але, але сусіди тянуть, смокчуть. Ну і ще один миколаївська селекція. Ось такий фундук, ви бачите, якого він розміру. І ось його покажемо завантаження. Це один із перших моїх фундуків, який я придбав, навіть не знаю зовсім його назви і не давав його назви. Але він в'яжеться ось по одному, по два, немає великих кластерів. Ось три, де є. В основному дуже багато по одному. По одному, але горіх, ну горіх, от бачите, який горіх. Ну, якщо зрозумієте, в палець. Горіх дуже гарний. Горіх видовженої форми. І він повністю, ядро у нього повністю заповнює. В який би рік не був, він повністю його заповнює. Не дає він надто великі врожаї, хоча в цьому році ось він загрузився. Йому, мабуть, ще немає якогось гарного запильника, тому що він квіт не дає, він такі маленькі, коротенькі прирости, не дає він довгі прирости. У нього такі маленькі, коротенькі прирости, на яких він плодоносить. Ось бачите, під кожним листочком схований ось такий горіх. Але горіх непоганий. Це з тих, що я не жалкую. Ну, він рясно не родить, але, але нам досить. Теж ми там зробили щеплення в нього.
Але ми його прибирати не будемо. Хай собі родить і нас радить. Ну, все. Зробили ми огляди Миколаївської селекції. Це в нас кизил, який вже достигає. Бачимо, маємо кизили. Тут у нас зростає хурма сіянці. Там у нас яблуня, яка в цьому році перепривита ще десятьма сортами. Там у нас зелений кизил. Тут у нас сливи зростають. Там у нас налилися яблуні, нав'язалися груші, набирають розміру гранати. Росте наш самийкращий фундук шедевр. І стигнуть наші самі смачні південні персики. Ось таке завантаження. Все, дякуємо за увагу. Підписуйтесь, слідкуйте, зростають наші саджанці майбутні і все інше. Слідкуйте за нами, і все буде добре і в нас, і в вас, і в Україні, і всіх буде гаразд. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.